Тут виготовляють тротуарну плитку зі сміття, а на місці звалища виростили яблуневий сад. Це про Іллінецьку громаду. Крім того, там розвивають туризм, бо мають дивину – найвідоміший діамантовий кратер. чотириста мільйонів років тому у цій місцевості впав метеорит, утворивши величезну вирву, її називають зоряною раною. Сюди масово їдуть туристи, і громада планує розвивати галузь, тому подала заявку на конкурс «Наша громада».
Це наша родзинка, це кратер. Тому що, по-перше, це такий туристичний об'єкт, який міг би бути цікавий для всієї України.
Пані Тетяна розповідає, цьому кратеру, який утворився внаслідок падіння на землю величезного астероїда, понад чотириста мільйонів років. Його називають астроблемою або зоряною раною. І розташована ця дивина лише за сорок кілометрів від Вінниці. За даними науковців, астероїд, що впав на території нинішньої Іллінецької громади, був у діаметрі сім кілометрів. При падінні він розколовся на три уламки, один із них потрапив туди, де тепер розташоване село Іваньки, інші два на місце села Лугове. Це найбільша в Європі вирва космічного походження, яка може стати привабливим туристичним об'єктом, вирішили в громаді. І подали заявку на участь у конкурсі «Наша громада», що відбувається в межах програми ЮСЕЙД. Децентралізація приносить кращі результати й ефективність добре.
Дуже важливим є залучення інших коштів в громаду. Тобто те, що у нас є свої локальні кошти, це одне, але залучати інвестиції – це наш пріоритет.
Цей метеоритний кратер уже давно приваблює науковців та туристів. Тут що два роки фізики, геологи та астрономи з усього світу проводять конференції.
Місця надзвичайно багаті і історією, і архітектурою, і такими, наприклад, родзинками, як кратер метеорита, що взагалі так, ну, надзвичайно цікаво. Дуже хотілося, щоб цей регіон піднімався в туристичному плані.
Поруч із майбутнім туристичним об'єктом уже створили оглядові майданчики, влаштовують екскурсії. Доходи від туризму поповнюють бюджет громади. У подальших планах зробити тут атракції для зимового відпочинку.
Місцина така горбиста, досить драйвова, можна буде, передбачаємо залучити місцевих активістів, щоб там зробити такі снігові якісь траси. Можливо, не <laughs> далеко не Карпати, але вони досить круті і там можна проводити навіть змагання.
Олександр Жуков виріс неподалік цих місць і навіть не знав про унікальну астроблему. Чоловік уже давно живе у столиці, але вирішив долучитися до проєкту і планує тут за підтримки громади влаштувати фестиваль електронної музики та фаєр-шоу.
Так, саме це найбільш доречніше місце, де ми будемо наповнювати цей метеорит вогнем, повертати йому його вогняну силу і ділитися усіма тими гостями, які будуть до нас приїжджати.
А ще в Іллінецькій громаді, відколи триває децентралізація, на місці звалища створили контактний зоопарк та виростили яблуневий сад. З непотребу тут почали виробляти тротуарну плитку та розвивати зелений туризм.
Хата стара, шістдесятих років. Планується, планую з нею зробити якби такий центр зустрічей зеленого туризму, астрономічного туризму.
Тож дуже сподіваються, що участь у конкурсі «Наша громада» зробить Іллінецьку громаду з її об'єктами відомою на всю країну. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна», С Т Б.